Як правильно формувати плани на рік так, щоб вони дійсно досягалися? Бо багато із вас задаються питанням, як мені поставити плани, ставлять їх і згадують про них коли перед наступним новим роком. Так от, щоб ви ставили дійсно ті цілі, які ви будете досягати протягом цього року, для цього я сьогодні хочу вам розповісти про головні помилки, які ви допускаєте при формуванні цих цілей. А далі розповім про головні правила, як цього досягти. Перша помилка, яку допускають багато людей, які ставлять цілі, це те, що вони ставлять дуже завищені цілі. Ваш мозок сприймає цю ціль як щось таке нереальне. Тобто ви не можете умовно їздити на Таврії, а потім поставити ціль, через рік буду їздити на Мерседесі. Ні, ви можете це зробити, але це нереально. І ваш мозок розуміє, що це нереально. А якщо це нереально, нащо витрачати на це енергію? Тому ставте ті цілі, в які ви дійсно вірите. Не завищуйте. Якщо ви їздите зараз на Таврії, поставте собі ціль купити, наприклад, Рено.